Це велике свято, велика віра у нашу перемогу. Сьогодні всі будуть думки тільки про перемогу. Для всієї країни, для кожної людини, для кожної родини. Ми всі тільки про це Господа Бога молимо.
Хотів.
дев'яносто друга, п'ятдесят четверта, дев'яносто третя бригади туди і поїдуть.
Оце, да, це наш, це наш волонтер. Да.
Це наші друзі з чотирнадцятого року. дев'яносто друга бригада захищала Харків з перших днів війни. Тому покинути їх зараз, тим більше в такі свята, не.
От. Ну і сподіваємося, що е, меморіал, який є от, е, в цій церкві, да, і перелік наших загинувших побратимів, він не буде збільшуватися. От будемо сподіватися, що всі вони повернуться живі, і наступного року, коли вже буде мир в нашій країні, ми зможемо з ними разом всі бути в цій церкві.
Сьогодні я почав освячувати на початку дев'ятої всю поживу. І дуже довго, довго освячував, ходив навколо храму тричі практично, бо людей було дуже багато. В минулому році ми майже в порожньому храмі служили. Зараз в десятки разів більше присутніх людей. Харків повернувся додому. Харків живе своїм власним життям, незважаючи на війну і обстріли.